Цього дня Україна вже тисячу тридцять п'ять років відзначає свою православність, коли князь Володимир охрестив Київську Русь. Ця подія стала ключовою в закладенні основ державності. Торік президент Володимир Зеленський своїм указом запровадив нове державне свято, яке святкуватиметься в день хрещення Київської Русі. Свято припадає на цей день, посилаючись на багатовікову історію українського державотворення. На цьому наголошували під час урочистого заходу.
На жаль, це вже стало традицією кожне свято приходити сюди, на лобне місце для кожного шосткинця, для кожного шосткинця, який безмежно вдячний нашим землякам, які віддали найцінніше своє життя, на стоячи на захисті України.
До відзначення державного свята і до покладання квітів до меморіалу захисників України долучився очільник Шосткинської громади Микола Нога, а також Максим Кіцелюк. Вони привітали містян та наголосили на важливості події.
Щиро вітаю шосткинців, шосткинську громаду, всіх українців з цим святом, з Днем Державності України.
Я всіх вітаю з нашим святом, з Днем Державності України. Разом до перемоги!
Ми поцікавилися у шосткинців, як вони відносяться до свята і що для них особисто означає українська державність.
Це багато означає, дуже багато. Тому що держава для нас – це наш такий стрижень. Це те, що повинно бути у кожного з нас всередині. Без цього не можна. Держава – це батьківщина, держава – це люди, держава – це робота, це, це є для мене держава.
Державність – це моє життя, це моя безпека. Це все те, що мені треба для життя. Держава – це головне. Життєво необхідно для кожної людини. Якщо людина живе без держави, то в її немає ні душі, ні нічого, її, у її немає нічого святого.
Ой, українська держава, <laughs> державність. Державність. Ой, напевно, люди, які які допомагають один одному, які в скрутний момент готові протягнути руку.
Державність важлива для країни, особливо для громадян цієї країни. Важливо, щоб кожен громадянин відчував, що держава, яка піклується про даного громадянина, робить якісь кроки для того, щоб громадянину було в першу чергу комфортно і зручно жити в даній державі. І якщо б, як кажуть, на кожному кроці робилися отакі кроки назустріч громадянам, громадяни б відчували гордість за свою державу. Тобто держава піклується за свого громадянина.
Українська державність для мене – це насамперед цілісність нашої держави, територіальна, щоб поскоріш закінчилась ця війна, І Україна була самостійною державою. Не буде державності, то не буде і людей. Що таке держава взагалі? Держава – це люди, які проживають на якійсь території, ну, для мене. І ми маємо е, всі шанси захистити нашу державу вже в цьому році.
Ну це коли будуть виконуватися закони як слід, коли буде справедливість, нормально, коли війна закінчиться. Угу. Щоб хлопці додому з фронту поверталися. Якщо не буде державності, не будуть виконуватися закони, не буде виконуватися ця пірамідка влади, нічого не буде.
День української державності святкується лише другий рік поспіль. Чи варто приурочувати більше державних свят, розмірковують шосткинці.
Що забагато, то не здраво. Досить.
Свят потрібно, як кажуть, небагато, але щоб ці свята були визначальними. Тобто, якщо є дійсно свято, щоб людина відчувала, що це свято, щоб було святкування на відповідному рівні. Ну, зараз, на жаль, воєнний час, як кажуть, не до святкування, нам би перемогти в цій війні, а далі, звичайно, я ще раз кажу, треба державі робити для громадянина.
А зараз війна, хто знає, чи потрібно, ну, але без свят теж погано.
Я думаю, наш е, верховний головнокомандувач, він зробить стільки свят, скільки потрібно нашій державі.
Я думаю, що так. Важливо.
Цього дня містяни побажали громадянам
Мудрості, тиші, миру. І щоб все в нас було гаразд, злагоди, злагоди вам, молодим, щоб у вас все склалося в цій державі.
Громадянам хочу побажати насамперед незламного духу та перемоги.